Дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні я пропоную вашій увазі комплекс вправ при атонічно-астатичній формі Д Ц П. Розпочинаємо з ходи по залу. Включимо дихання вправ. Глибокий вдох, видих, вдох, видих. Глибокий вдох, видих. І ще раз вдих, видих. Руки на поясі. Намагаємось йти на носочках, на носочках. Тепер на п'яточках. Тепер ідемо з високим підніманням гомілки та стегна. Продовжуємо ходу. Тепер ідемо приставним шагом. Ще раз. Тепер перехресним шагом. Нову ніжку заводимо за праву, приставляємо, заводимо, приставляємо, приставляємо ще раз, ще раз. Тепер те ж саме зробимо з правої сторони. Праву ніжку заводимо за ліву, приставляємо. Тепер ми намагаємось переступати через предмети різної висоти. Через гімнастичну паличку, через м'ячик або через перегороду, ну, десь сантиметрів п'ять висотою. І так кілька разів. Повторюємо це з правої та лівої ноги.
І ще разочок. Боковим. Тепер ми збоку те ж саме робимо. Збоку раз, два, три. І з правої сторони раз. Ще разочок пришагнули. Ще раз. Достатньо. Так, підрахунок раз, піднімаємо м'ячик вверх, подивились на нього. Робили вдох, видих. Ще зробили вдох вверх, потяглися, потяглися, видих. І ще вдох і видих. Так. М'ячик за спиною. Ноги на ширині тулуба, плеч. Робимо нахил вперед, м'ячик відводимо назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. М'ячик у правій руці. Намагаємось дотягтися лівою рукою до правої і перехватити м'ячик. Два, три. Потяглися, потяглися. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Достатньо. Підрахунок раз, піднімаємо вгору руки з м'ячем і відводимо назад ліву ногу.
Один, два, три, чотири. Раз, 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 два, три. Досить. Наступна вправа. М'ячик в правій руці. Підрахунок раз. Піднімаємо ліву ногу. М'ячик намагаємось придати під коліном. Один, два. Підрахунок три. Піднімаємо праву ногу. М'ячик під неї. Чотири. Раз, два, три, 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 чотири. Раз, два, три. Досить. М'ячик лежить перед собою на підлозі. Ноги розведені на ширині плеч, руки на поясі. Підрахунок раз. Робимо нахил додолу, намагаємося доторкнутися до м'ячика. Один, два, три, чотири. Раз, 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 два, три. Досить. М'ячик в руках перед собою. Підрахунок раз потяглися вперед за м'ячиком. Якомога надалі потяглися, потяглися, потяглися. Намагаємось відчути напряг у нижніх кінцівках. Два. Повертаємося до положення. Три. Потяглися, потяглися, потяглися. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Достатньо.
Наступна вправа. М'ячик перед собою, в правій руці, а ліва рука на поясі. Поворот в сторону з м'ячиком, якомога далі, дивимося на м'ячик. Раз. Виход на положення два. Міняємо руки. Три, чотири. Раз, два, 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 три. Досить. Сідання. Підрахунок раз робимо присід, м'ячик з прямими руками вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. Достатньо. М'ячик перед собою. Робимо, передаємо м'ячик за спиною із руки в руки. Достатньо. М'яч собою. Намагаємось, кладемо ліву ногу на м'ячик, катаємо його лівою ногою, утримуємось на правій, на правій нозі. Тепер те ж саме робимо з правої сторони. Повторюємо цю вправу. Достатньо. Глибокий вдох, потяглися, потяглися, потяглися. Видих. І ще глибокий вдих, потяглися, потяглися, потяглися. Видих. І ще раз глибокий вдих, потяглися, потяглися, потяглися. Видих. На цьому ми з вами закінчуємо сьогодні комплекс вправ при атонічно-астатичній формі Д Ц П. До побачення.